Текст блогера Отто Йорка – це його бачення відповіді на цікаве запитання. А чи достатньо робить фракція Європейської солідарності у Верховній Раді України? Недавно один із френдів, виправдовуючи Андрія Луганського, дорікнув Порошенку та Європейській солідарності, а принагідно і мені теж, у тому, що наша опозиція ніхріна не робить у Верховній Раді. Натомість вона, мовляв, займається абсолютно невластивими їй функціями, зокрема волонтерством, тобто збиранням коштів на закупівлю та постачання на фронт всього необхідного нашим ЗСУ. Окей, я відповім на це питання. Як я бачу ситуацію з опозицією в нашій благословенній країні? Та ще й під час повномасштабної війни. Угу. Так ось, у нормальних, або, як прийнято говорити, цивілізованих країнах співвідношення влада-опозиція у представницьких та виконавчих органах зазвичай становить 51% на 49%, тобто практично один до одного. Що у США, Великобританії з їхньою двопартійною системою, що в інших держав-членів Євросоюзу, де потрібна коаліційна більшість. В результаті опозиція в цих державах має колосальні можливості. Без неї, як то кажуть, комар не чхне. Тому всі можновладці змушені до неї прислухатися і на неї зважати. З тієї простої причини, що завтра внаслідок виборів опозиція може стати владою, а влада опозицією. Тепер повернемося до наших баранів, причому в буквальному значенні слова, на жаль. У нас на сьогоднішній день єдина опозиційна фракція у парламенті становить близько 7% від загальної кількості депутатів, 27 нардепів із 405. Всі інші фракції – ОПЗЖ, Батьківщина, Голос – вони скуплені чинною владою, як то кажуть, із тельбухами. Всі ці Бойки, Тимошенки, Вакарчуки з Притулами. Отже, питання до моїх опонентів. Шановні, якої супер-пупер ефективності ви очікуєте від такої опозиції в такій от ситуації? Яким чином технічно, практично, фізично вони можуть протистояти тому всьому піхвицю, який п'ятий рік відбувається в стінах нашої дивовижної Верховної Ради, якщо їх кількість недостатня навіть для звичайного примітивного блокування трибуни, не кажучи вже про щось там серйозніше? Як вони повинні вносити та проштовхувати свої законопроєкти? Вони, звичайно, не ангели, я також би міг висловлювати їм свої претензії, але це ж просто безглуздо. Я не можу вимагати від єнота, щоб він налякав лева. Чисто за розмірами. Претензії можна і потрібно висувати виборцям, нашому коханому наріду, за такий неандертальський перекіс у гілках нашої влади. Такої ганьби, напевне, немає ніде, включаючи Китай, Північну Корею і Сомалі.
І другий момент. Як це опозиція не повинна займатися допомогою своїй армії в період страшної війни? Ви що, приколюєтеся? Потрібно розділяти опозицію мирного часу і опозицію воєнного часу. Можу припустити, що якби Порошенко та Євросолідарність не займалися волонтерством, то повномасштабна війна могла би піти іншими сценаріями. З огляду на ту кількість обмундирування, спорядження, техніки, яку поставила на фронт ця крихітна фракція. Як завдяки коштам самого Порошенка, так і завдяки коштам, зібраним від людей. От такі думки після коментаря фейсбучного френда. Сподіваюся, він, як і його можливі однодумці, прочитає та замислиться над тим, що я тут сказав. Слава ЗСУ! Переможемо!